Футбол є футбол, чесно кажучи, такі обставини зараз у нас в країні, якої ця війна йде, і для нас саме важливе це, щоб діти не відволікалися від футболу і розуміли, що це гра, яка приносить радість, і ми вже виконуємо всі зобов'язання свої як тренери, виховуємо хлопців і в спортивному плані, і ментальному, в патріотичному плані. Це головне для нас. Ну і також ми в цьому році прийняли участь в Кубку ДФЛ. Дуже мені сподобалось. Хлопці набули досвіду, дуже багато досвіду, зіграли з командами дуже кваліфікованими нашого возрасту. Зіграли з інтернатом, де йде відбір, і показують дуже гарну гру. І також були команди з Чернігівщини, де також приїжджали до нас, долучалися, ми з ними грали. Ну, досить цікаві ігри получилися. Для нас, ну, результат є результатом. Но ми набули дуже досвід такий, який ми, ну, тут, то, що ми граємо там першість міста, не такі вже вагомі, як в чемпіонаті Дюфлу. Так що нам сподобалось. Я думаю, що ми можемо це все занести собі до активу. Це виступи. Дуже добре, що Микола Миколайович в такий скрутний час все ж таки будує інфраструктуру і все робить для того, щоб тут був футбол, щоб діти заохочились футболом, грали більше і вимоги до себе ставили. Ми, як тренери, до себе ставили вимоги, що, маючи таку інфраструктуру, ми маємо підготувати футболістів хорошого, доброго рівня. І цей стадіон красень, який побудувався, вже відкрився, ну, це чудово. Тобто ми маємо усвідомлювати, що це все робиться для наших дітей, і ми маємо виконати ці завдання, щоб ці діти грали на цій інфраструктурі, на цих стадіонах і показували дуже гарний футбол, і вболівальники з задоволенням сюди приходили, і відпочивали, і дивилися, і вболівали за наших хлопців. Ну, намагаємося це зробити. Діти дуже мотивовані цим. Вони хочуть горять, вони хочуть тренуватися, хочуть грати. І у нас практично кожен день тренування йде. Вони приїжджають залюбки, тренуються. Ну, то, що стосується тривога там або транспорт, ну, все одно хлопці добираються, як би там не було. Дуже я їм вдячний за це, вони молодці. Найстарший вік хлопцям вже 15 років, і це вже такий вік, що вони вже мають Визначитися в цьому футболі, в цьому житті, що вони хочуть. І я ще раз наполягаю на тому, що тренування практично кожен день, і вони їздять з других міст, їздять з других районів, приїжджають сюди, тренуються. Я бачу в їх очах, ну, таку мотивацію велику. Вони хочуть грати в футбол, вони хочуть стати футболістами. І я допомагаю їм в цьому. А хто вже буде грати на якому рівні, це вже <clears throat> час покаже. Є хлопці, в яких є задатки дуже добрі стати гарними футболістами. Є. Але вони мають усвідомити, що для цього треба дуже багато працювати. Крім того, що є тренувальні заняття общі команди, є ще вдома індивідуальні вправи, які треба виконувати. Якщо вони це усвідомлять і будуть намагатися виконувати їх і вдома, і тут на тренуванні, то я думаю, що в них буде дуже великий успіх і потенціал в них є, я це бачу. 23-й рік, ми сподіваємося, що ми <clears throat> будемо вже зустрічати з перемогою, що наша страна буде вільна держава, що ми будемо європейський, демократичний. І я дуже, дуже, дуже очень хочу саме цього, щоб ці хлопці грали в футбол на високому рівні і прославляли їх. І я для цього ну, прикладу всі зусилля. Так що нам перемоги, оце головне, і наші хлопці, щоб нас радували своїми футбольними вже успіхами.